Дорогі воїни, велика подяка вам за мирне небо, низький уклін вам та вашим батькам, дружинам, діточкам. Віримо у вас, любимо, чекаємо вдома з перемогою. Попри всі негаразди, все ж буде Україна. Ми на своїй землі, і Бог з нами, і посеред нас. Дякую за спокійний сон, мирне небо, за мужність та за те, що ви є. Велика шана вам. Молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас. Повертайтеся живими та неушкодженими. Рідні та Україна чекає на вас з перемогою.
Дякую за спокійний сон, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам. Молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже герої. Повертайтеся всі живими і неушкодженими. Нехай Мати Божа вас захистить від ворогів. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою.
Дякую те вам, захисники, що ви нас захищаєте. День День перемоги Наближається.
Перемоги наближається. Дякую.
Слава Україні, героям слава! Хочу подякувати вам, наші захисники і захисниці. Дякую за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. Дякую за те, що ви не здаєтесь і боретесь за нашу свободу. Ми всі за вас молимось і за ваше здоров'я. Дякую вам, дякую вам, дякую вам.
Дорогі наші воїни, воїни і захисниці, ми дуже чекаємо на перемогу, щоб ви повернулися живі і здорові.
Любі захисники, ми дякуємо, любимо і чекаємо.
Я дякую нашим Збройним силам, що вони захищають нашу країну, наше рідне місто, наш рідний дім. Ми обов'язково переможемо.
Хочу подякувати нашим Захисникам та захисницям. Ви наші янголи та охоронці. Велика дякую за вашу мужність. Слава Україні та героям слава!
Доброго ранку. Я дякую всім захисникам. Ви нас захищаєте, нашу славну Україну. Дякую вам.
Дякую, дякую вам, дорогі наші захисники і захисниці, що рятуєте нас від ворога і нас. Слава Україні! Смерть ворогам!
Щиро вам дякую, наші захисники і захисниці, за те, що ви відважні, сильні, за ваш героїзм, що ви захищаєте нашу рідну Україну і нас. Щиро вам дякую.
Захисник ти мій, танк і броненосець. Одним словом, молодець. Ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець.
Спасибі вам! Ми дякуємо щиро за вашу мужність, за тяжку дорогу, за нашу волю, стежку Росії і те, що наближаєте ви перемогу.
Мій любий захисник, звертаюся до тебе з подякою від щирого серця, що маю я чисте небо і надію, що лихо минеться.
Ти зараз мене захищаєш, щоб мирно у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаю, на це не потрібна ікона.
Щира вдячність захисникам за відвагу, мужність та неймовірну силу.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо.
Україно моя, серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний.
Я знаю, що ангел-хранитель
Не здолати тебе, бо не можна здолати любов. Твої діти з тобою навік, тож повір, Україно.
Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу.